Біль, розпач, страх, невпевненість у завтрашньому дні, надія, єднання, боротьба. 2 роки тому Київська область одна з перших прийняла на себе удар російської армії. Колони військ РФ йшли на українську столицю з півночі. Військові дії на Київщині тривали понад місяць. 1 квітня у Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилась тематична виставка «Київщина – земля хоробрих». Всі речові експонати, які представлені на виставці, привезені науковцями музею з двох експедицій, які здійснили з червня по липень 2022 року. Експонати привезені з Ірпеня, Бучі, Бородянки, Андріївки. Вони слугують доказами нещадних загарбницьких дій рашистів.
38 днів мужності та героїзму українців, вони дійсно яскравою сторінкою записані в історію цієї російсько-української війни. І саме головне, що битва за Київ, вона взагалі зруйнувала всі плани рашистів, і вона фактично оці 38 днів показали, що як би важко українцям не було, яким би сильним не був ворог, але все рівно Україна вистоїть, обов'язково Україна переможе в цій війні.
Виставка складається з п'яти розділів, в яких показано все від планування нападу на Україну до визволення Київщини.
Ще ви знаєте, коли ми робили виставку, в Мощуні зроблений такий меморіал, який називається «Янголи перемоги». І там також на деревах вивішували янголатків, як свідчення того, що все рівно ми десь там на небі, але все рівно також кується наша перемога, і ми обов'язково переможемо. Для того, щоб якимось чином зробити інсталяцію цього меморіалу в Мощуні, ми з вулиці принесли гілочку і поставили просто в підставочку. А буквально пройшло 3-4 дні, і на цьому гілочці з'явилися листочки. Це було таке диво, це дійсно було доведення того, що як би важко не було, як би зараз що б не переживала Україна, але все рівно життя переможе смерть, і ми обов'язково переможемо. І ми дуже щиро хотіли б, щоб цю виставку побачила максимальна кількість і школярів, і студентів, і просто містян. Ми запрошуємо всіх на цю виставку, тому що дуже важливо пам'ятати.
Після себе росіяни залишили руїни, катівні та могили. За час окупації загинуло 1370 жителів Київщини, 714 з яких були закатовані. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять кожної людини, яка вистояла тоді, бореться зараз, працює і незаперечно принесе волю нашій країні, кожному місту та селу. Україна обов'язково переможе. Головне – не втрачати віру у себе, у наших людей і не пропускати жодного дня, коли можна допомогти задля спільної мети.